Думаєте, Volkswagen Tiguan червоного кольору це занадто стандартно та нудно? Не тоді, коли він має такий шикарний світло-сірий шкіряний салон. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація S E, повний привід, двигун два літри і, звичайно, пробіг тридцять сім тисяч миль. Така модель – це рідкість на українських дорогах. Ми маємо шикарний панорамний дах, великий екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Також ми маємо комбіновану панель приладів. Салон у нас цілесенький, гарнесенький. Єдине, що ми відхімчистимо, все вимиємо і буде як новенький. Подивимося, що нам залишили американці. Із сюрпризів у нас заводська запаска і домкрат. Ну, для подаруночку непогано. Пошкодження у автомобіля по лівій стороні. Під заміну у нас дверцята водія та ліве крило. Виграшна ставка на аукціоні шість тисяч чотириста доларів. Якщо вас зацікавив Volkswagen Tiguan або будь-який інший автомобіль штатів, ставте плюс під цим відео, і ми надішлемо вам підбірку найкращих варіантів.